Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Перше, що би я хотів, скажу так, ті, хто вже слухають мене частіше, чи слухали, то всі ті розуміють, чи ті вже будуть чути кілька разів то, що я. Але в кожному разі я хочу, щоб ви всі зразу зрозуміли, сьогодні це не є історія про Лазаря і багатого чоловіка. Це є притча. А притча, вона якраз цінна в тому, що її не можна один в один перенести в реальне життя. Вона важлива тим, що вона подає нам певні думки. І з тих думок ми можемо робити певні висновки. Та сьогоднішня притча – це не є притча про пекло. Це є, скоріш за все, притча про соціальну справедливість. Якщо би хтось хотів знати, як Христос відноситься до того, що до величезної соціальної несправедливості, яка зараз панує у світі, де у двадцять першому столітті люди ще помирають з голоду, то нехай прочитає сьогоднішню притчу. Це є притча про те, як між одним і іншим стоять оті величезна пропасть. І ту величезну пропасть, вона була створена не після смерті. Вона була створена при житті. Коли Авраам говорить до того багатого чоловіка, ми навіть не знаємо, як його ім'я. Каже, між вами і нами є величезна пропасть. То ця пропасть після смерті стала наслідком того, що була збудована, збудована пропасть під час життя. Дивіться, як гарно. Є такі моменти, знаєте, коли мені аж десь трошечки такий мороз йде поза шкіру, як Господь глибоко говорить, каже, той чоловік лежав при воротях. Тому багатому чоловікові навіть не треба було десь йти. Він лежав у нього при воротях. Той чоловік вдівався у карамзин та вісон. Я знаю, що для нас, людей двадцять першого століття, які сидять тут в Дюссельдорфі, ті два слова нічого не говорять. Але це було найдорожчі на той час матерії. Навіть не всі царі могли собі дозволити мати одежу із цієї тканини. Тобто Господь бере реально дві абсолютно протилежності. Він бере надзвичайно багатого чоловіка і бере отого Лазаря. І каже, подивіться, той багатий чоловік міг нагодувати тисячі Лазарів. Він би навіть не став біднішим, як видно із сьогоднішньої проповіді. Так чому він то не зробив?
Бо він того просто не бачив. У нього було завжди якесь заняття. Він мав багато термінів. У нього було завжди дуже всього наповнене життя. Де він там має час на якусь там Лазаря? То є то перше, щоб сьогодні Христос, чим Христос сьогодні звертається до всіх нас. Щоб ми не пробігли попри отого чоловіка. І то не те справа про якогось чужого чоловіка, там, якийсь там десь буде стояти, якийсь там, я не знаю, той, хто просить. Щоб ми не пробігли також попри свого чоловіка, попри свою дружину. Щоб ми не збудували собі отой бар'єр, який після певного моменту вже не можна подолати. Щоб ми дійсно в нашому житті не сталося так, що колись ми бачимо і кажемо, вже все. Ще десять років з того. Ми клялися у вічній любові. І тепер що? Оце і те перше, про яке дуже важливо нам пам'ятати. Бо це і є дорога до пекла. І не обов'язково до того пекла, яке буде після смерті. Це і дорога до пекла того, яке ми самі собі можемо збудувати. Як ми почнемо будувати оті бар'єри. Не тільки соціальні, але й також оті бар'єри чисто людські. І ще одне, на що би я хотів сьогодні звернути увагу. Це є закінчення цієї притчі. Серединку ви самі собі поясните, як захочете. А от закінчення цієї притчі, воно є теж дуже, дуже цікаве. Каже а той багатий чоловік, пошли Лазаря, нехай скаже моїм братам, щоб вони навернулися. Він каже, не буду, не навернуться. Здається, фантастика, ні? Ви собі уявляєте, до вас приходить воскреслий чоловік і каже, навернися. Мені здається, що я би зразу побіг десь. І ми тим дуже глибоко помиляємося. Бо для нас навернення це означає якийсь такий певний акт. От я прийшов і я навернувся. Навернення – це не акт. Навернення чи повернення – це і по суті своїй ота вся дорога назад до тої людини, яка була створена в раю. День денний. А яка була людина створена в раю? Щаслива. Отже ж, якби це був просто акт, я прийшов, вдарив себе три рази в груди, і я вже покаявся, то таке покаяння було би дуже простим. Розумієте?
Дивіться, просто щоб ви зрозуміли. Двоє людей, як мінімум двоє людей, стали прямими свідками Воскресіння. Це були оті римські солдати, які стояли при гробі. Вони бачили це все. Вони бачили, як Ісус Христос воскрес. Це є єдині очевидці, які бачили, що Ісус Христос воскрес. Стали. Всі інші вже бачили пустий гріб воскреслого Ісуса і так далі. А вони були свідками Воскресіння. І що? Ми не знаємо. Ми не знаємо їхніх імен. Тобто, розумієте, навіть таке чудо, як Воскресіння, не стало тим, як би сказати, що збудило в них віру. Бо віра – це не є акт. Віра – це є ота клопітка щоденна праця над тим, щоб я жити в спокої, в мирі, у вірі, у надії і любові. Це дуже легко сказати. І тому Христос каже, чи Авраам каже, перепрошую, до отого багатого чоловіка, ти нічого не поможе. Бо вони мають Мойсея і пророків. Мойсей – це є п'ять книг Старого Завіту. Пророки – це є ті, які постійно зверталися до людей і казали: люди добрі, жийте в мирі, жийте у злуці з Богом, і ви будете сильні. А як ви будете сильні, на вас ніхто ніколи не буде нападати. Ви будете завжди тим народом, який зможе жити у мирі, який зможе відбудувати то царство навіть тут на землі. І що? Помогло дуже сильно ізраїльському народу? Дальше ділилися, дальше шукали щось, аж дійшло до того, що був зруйнований Єрусалим дощент. Майте пророка Мойсея і пророка. Маєте Святе Письмо і маєте молитву. І того має, це має бути тим провідником до того, щоб дійсно могти досягнути отого Божого Царства. Бо отими невеличкими актами, що я прийшов до церкви, я похрестив дитину, я зробив те або зробив інше. У нас взагалі таке уявлення твориться, що християнство – це якесь таке, якась, така сумарна кількість якихось певних актів. Зранку помолився, вечором помолився. А в міжчасі що? Бога не було чи як? В неділю прийшов до храму і в неділю прийшов до храму. А в міжчасі що? Не було? Розумієте? І тому оті акти, вони не приводять до того бажаного результату. І тому християнство іноді, іноді здається таким собі, ну, Воно ніби є, воно ніби його і треба, воно таке, знаєте, як політичне. От полі-, політичне християнство – це і те християнство, яке, в принципі, воно ніби говориться правду, але ну, як то в житті ре-, реалізувати? Щоб це в житті реалізувати, тим треба жити. Християнством не можна просто колись десь. Або ми навчимося жити з Богом. Тут, денно. Або християнство для нас залишиться якоюсь такою пустою бульбашкою, яка нікому вже нічого не буде здавати. Більше буде традиції, аніж отого живого, яке в принципі має бути у християнстві. Залишиться певна ота традиція, акти, які я буду робити Богові, таку милість йому велику зроблю, бо я прийду до храму. Ви ж розумієте, що тим, що я прийшов до храму, ще ніщо не сталося. Подивіться на нашого північного сусіда, вони теж ходять до храму. І що? Помогло? Нічого. Я працюю в в'язниці. Більшість тих, хто там сидить, всі хрещені. Що? Помогло? Християнством або треба жити, якщо ми ним будемо жити. Бога треба брати, як ми казали, літургія після літургії. Брати звідси і нести в життя. І тоді він буде жити. Тоді це не буде якийсь певним актом, а тоді це буде реальність тою зміною нашої свідомості, зміною нашого світобачення. Коли ми на світ будемо дивитися не просто як на таку цілу ту нашу планету несправедливості, а будемо дивитися, яке Бог створив чудо. Наш відомий кінорежисер Довженко один раз сказав цікаву фразу. Хтось дивиться в калюжу і бачить там велику купу брудної води. А хтось дивиться в калюжу і бачить в ньому відзеркалення неба. Це є той спосіб дивлення, який ми маємо в собі розвивати. Побачити не хіба оту брудну воду, звичайно, що вона є, але побачити і в людині, і в тому світові так само віддзеркалення неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!